Добрий день! Сьогодні я хочу розкрити таку інтересну тему, як які мої думки, таке й моє життя. Які мої думки, такі в мене й проблеми. І для того, щоб, так як ми знаємо, що ми фактично живемо тут і зараз, і планувати на майбутнє ми не можемо, тому що воно буде мінятися. А так як ми все-таки живемо і ми люди майбутнього, значить, ми повинні будувати свої плани і вчитись будувати плани. І от я хочу зробити макет, якби розкрити макет, як правильно побудувати плани, щоб наше життя було щасливе. Тому що фактично ми живемо тут і зараз, і сьогодні, і завтра тут і зараз будемо жити, і післязавтра тут і зараз будемо жити, і ще так будемо жити кожен день тут і зараз. А разом з тим, якщо наші думки хороші, значить вони будуть рости в тому майбутньому. Якщо вони погані, вони теж будуть рости в майбутньому. І для того, щоб ці погані відсіювались, час від часу вони відсіювались, ми повинні побудувати такий чіткий, гарний план. От, наприклад, перше, що це у більшості ми всі хочемо, це мати хорошу сім'ю. Хороша сім'я – це порозуміння один між другим. Значить, ми пишемо, я хочу знайти мир. Спочатку ми пишемо «хочу», тому що ми це поки що хочемо. Значить, ми пишемо «хочу мати мир і затишок в своїй сім'ї. Хочу мати порозуміння зі своїми діточками. Якщо в мене немає чоловіка, то я хочу знайти хорошого чоловіка, з яким ми б могли, як кажуть, жити, дружити. Хочу знайти, відкрити, як кажуть, чи мати, якщо маємо свій бізнес, хочу покращити діла у своєму бізнесі. Хочу відкрити, якщо не маю, відкрити свій бізнес. Хочу дати, хочу, щоб мої діточки отримали освіту згідно своїх дарів, які їм Отець Небесний дарував. Хочу, щоб мої діточки, як кажуть, знайшли свої пари і чи поженились, чи заміж вийшли. Хочу, щоб там хто і пише, так, хочу дочекатися ще онуків чи своїх собственних діточок, хто в якій стадії. Ну і так само ми говоримо, що ми, допустимо, хочемо. Що я хочу, якщо не маю машини, хочу придбати машину. Якщо у мене немає цього, якщо в мене є машина, чи хочу я обновити її на якусь другу машину, чи хочу як кажуть, придбати квартиру. Ну, в першу чергу ми повинні знати, що хочу, щоб мені Отець Небесний дав можливості заробити на мою квартиру, на мою машину, На то, що я там хочу, що я таке планую, на бізнес, на що друге. І також потім обов'язково ми повинні просити, як кажуть, я хочу знайти хороших партнерів в своєму життю для е, свого бізнесу. Я хочу знайти хороших працівників, які будуть е, працювати в мене в колективі. Е, я хочу е, бути хорошим, е, як кажуть, е, начальником, керівником. Я хочу бути хорошим керівником. Е, я хочу дати можливість людям, чи собі, чи своїм дітям можливість отримати вищу освіту теперішнього часу. Я хочу допомогти людям, тому що все, що ми будуємо, без людей не може бути, тому що ми хочемо це все створити для людей, щоб їм краще жилося. І як ми будемо творити для них, якщо ми для одної людини зробимо, допустимо, на десять процентів покращимо її життя, то наше покращиться на всіх сто. Тому що через людей тільки ми получаємо все. Це такий закон космічний, і його не відмінить ніхто, тому що якщо я кажу, що я хочу мати гроші, ну а другі мене не інтересують, то з того діла нічого не буде. Це, як кажуть, зразу, що роби, що й не роби. І потім, коли ми ці складуємо всі плани, що ми хочемо оновити, наприклад, я хочу оновити той городок, в якому я живу, та де мій той бізнес, я хочу там поставити якісь такі скульптури гарні. Я обов'язково знайду майстрів, які будуть, як кажуть, будуть працювати, які будуть украшати це. І хто що там, чи швейну фабрику, чи що би не було. Одним словом, ми якби програміруємо в собі оце хороше своє майбутнє. Тому що якщо в нас думки хороші, то вони і будуть. Оце сто процентів, це закон теж космічний, і ніхто. І якщо ми кажемо, там цього в мене ніколи не буде, це теж космічний закон, і в нас точно нічого ніколи не буде. Значить, ми. А потім ми вже на другий день, якби, що підводимо, як ті, вже йдемо далі, тому що воно якийсь період повинно рости, тому що в нас повинно созріти ото, що ми хочемо, в нас повинно якби... Але ми вже кажемо, маю. Я маю хорошу роботу. Я знайшла собі е, хороших партнерів, е, у мене є люди, уже, з якими я можу сопрацювати, у мене є, е, як кажуть, можливості, що я можу це все внедрити. Е, мені Вселенна дає моє багатство, і, і яким я можу розпоряджатися. Оце все уже ми прописуємо, як маю. Я це все маю. І кожен день ми якби це во, ну, не убираємо так далеко, тому що кожен день ми, може, побачимо, де ми допустили помилочку, де ми неправильно його якби, е, і змінюємо. Змінюємо, наприклад, я хочу, щоб мої діти вчилися. Я хочу, щоб в божественній волі мої діти училися там за границею, в, в вищих таких престижних вузах. От ви хочете. Е, і це во. І вже ви поміняєте ту назву на ту другу. Но смисл, як кажуть, не міняється, міняється тільки то, щоб було правильно записано. Тому що наше життя, якщо ми люди світла, значить воно є в божественній волі. Це во, так як і тих людей, які в темній волі, вони теж мають ту їхню вищу волю. Тому що ми чітко знаємо, що є богів є багато, боги, боги є світла і боги є темряви. І ми, як кажуть, ідемо в світло, значить нам світять бож, боги світла. Або боги це, і, ну, як би сказати, це один єдиний в його структурі, хто, то ми знаємо і сонце, і небо, і земля, ми знаємо, що скільки стихій, стільки й богів є. Але це все одна єдина структура, хто називає Бог, хто Вселенна, хто Творець, хто як собі називає, но смисл один і той самий. Ми в цій структурі. І раз ми в цій структурі, значить ми повинні получати радість і насолоду від цього життя, тому що так хоче Творець. А раз він так хоче, він нас створив для радості. Подивіться, які він чудеса творить, подивіться, яку красоту. Що хоче, то й творить. І кожна людина має право, що хотіти, то творити. Ну, якби гарне щось для, для людей, щоб люди радувались цьому. Тому що от я дивлюся, навіть показують, як там, наприклад, сніг появився, і там снігові баби, і як їх діти разно, різно там украшають, як це гарно. То творчество, любе творчество, це, як кажуть, Бог схвалює. І людина, якщо проявляє любу таку гарну творчість, то вона і далеко, як кажуть, піде, тому що її ангели поведуть уже. Вона уже й сама йти не буде, вона буде тільки, як кажуть, творити, тому що процес творчества – це фактично у жінок, а процес матеріалізації цієї землі це є у мужчин. І через що е, саме кращі партнери це, як кажуть, чоловік і жінка, якщо вони один одного підтримують, чи наоборот на роботі, якщо не вдома, ну обов'язково є партнери. Тому що без партнерів, без партнерства одному бізнес не побудувати. Навіть якщо немає ні чоловіка, ні так, є діти, а діти теж вони партнери, тому що вони у вас вірять. Саме головне, щоб вони у вас вірили. І це. І ми повинні, як кажуть, ну, рухатися в сторону світла. І оце наше, от якраз які думки, таке і життя. От якщо у нас в голові, і ми відкладаємо реальні думки, не такі з потолка, вони, правда, потім будуть мінятися. І коли там проходить, наприклад, двадцять вісім днів, чи там місяць, ви місяць оцей так якби заложили, як кажуть, фундамент в голову, тому що і ви вже знаєте, що ви хочете, від, відкоректували все, що відшліфували, що там буде мінятися, і це все повинно мати, як кажуть, такий вид, що, як кажуть, отак як будинок. Ви будуєте будинок, він має мати фундамент, він має мати стіни, має мати вікна і двері, і це все точно так і в вашому бізнесі. Що там буде, чим ви будете займатися, що ви будете творити і як ви будете реалізувати, і куди ви будете реалізувати, і з ким ви будете це реалізувати. Постепенно, постепенно, яка от роз, роз, оце і є розширення, що ви хочете сьогодні, допустимо, почати з маленької, зробили там маленьку, щось таке, пошили якесь маленьке, одне платтячко, у вас грошей стало наскільки. Ну, ви знаєте, що ви, як ви його е, продасте, віддасте, значить, у вас появляться ще гроші, і ви вже будете на більше йти. І ті ресурси, які у бізнесі, вони перший рік не повинні звідти зніматись. Перший рік вони повинні там копитись тільки на бізнес. Я маю на увазі на свої цілі не знімати, а тільки на бізнес. Тому що там треба закупляти, кому що, треба закупляти, які е, це во, з чого він і що буде робити, тому що матеріали обов'язково потрібні, е, яка от, е, споріднені матеріали, які потрібні для того, теж потрібні. Ну, багато чого потрібно, і хто складає бізнес-плани, то знає, що, що туди входить і все, і оплата е, світла, і комунальні, і що не хочете, це все повинно бути включено в той бізнес. Тому що якщо ви навіть це будете робити вдома, то у вас вдома вже більше йде енергії на то. Вам, можливо, потрібно більше тепла, щоб е, ну як сказати, комфортніше було себе почувати. Оце все потрібно включати. І це во. І полегеньки, як кажуть, починаючи з маленьких, е, рухатись вперед. І коли ви вже е, через той місяць, ну, пройшов місяць, ви це відложуєте вже, як кажуть, десь е, закуточок якийсь, де вже вам, воно вам вже як не потрібно. І це во. І робите. І якщо ви бачите, що вам ще потребуються зміни, ви тоді новий берете проект і новий так само пишете, що якби хочу, хочу увеличити, хочу розширити, хочу поміняти, хочу обміняти, хочу якби перейти з одної оренди на другу, то і, і назад пишете. І зразу якби робите дві такі, два стовпчики, такі в одному хочу, а в другому маю. Тому що з другого дня вже почнеться, якби маю такі можливості. Тільки ми пишемо одне маю, а можливості прописуємо вже в голові. Я маю можливості це все зробити. І ви, ви побачите, що життя буде зовсім набагато краще і набагато легше, тому що це вже ви як будете мати зайнятість. І кожну одну, яка і там кожних десять-п'ятнадцять минут, кому скільки, ранком, коли ми пробуджуємося, коли ми п'ємо ту чи каву, чи чай, що ми там п'ємо, і потрібно зразу зробити аналіз. От аналіз, що в тому дні я зробив перше. От що я виконав, що я не виконав, що мені потрібно доповнюючих якихось інструментів чи матеріалів, що мені там потрібно. І коли ми полегеньки научимося формувати свій кожний день, як кажуть, тут і зараз, не відходячи, і ми будемо бачити, що ми вже щось та й маленьке таке творимо. Так що е, я більш чим уверена, що е, кожна людина, яка має, навіть якщо має свій бізнес, вона все одно хоче його розширяти. Навіть якщо вона має, все одно в неї є що не то, що вона би хоче. От складувати такі е, свої плани, е, плани на, е, на завтрашній день. Е, хоча це е, не пишеться завтрашній день, це мій план якби на сьогодні. От сьогодні я зробила то, що я вже написала. Я вже написала і собі зробила рознарядку, якби що я завтра буду робити. От так як в городі садять щось і кажуть, треба буде посадити, бо то вже той день треба садити там чи цибульку, чи чесничок. Так само і у вас. У вас вже буде в голові створений план, з чим ви будете займатися. І якщо це город, то теж непогано, тому можна вирощувати якісь культури, які дорогоціняться. Я знаю, що є багато таких Культур дуже створених гарно, які мають велику ціну, можна потім по інтернету відправляти. Це хто що хоче, то не то, що там обов'язково це робити, це хто що хоче. От хто що хоче, то і робить. Но разом з тим, якщо ми люди майбутнього, ми себе бачимо на новій землі Україна, значить, ми повинні учитись уже щось творити. А раз ми повинні учитись щось творити, значить, ми повинні складувати собі он такі гарні цілі. І це во. І по тих е, своїх цілях, цих своїх планах ми будемо крок за кроком просуватись вперед. І сьогодні ми кажемо, що ми живемо тут і зараз. І, і через тиждень ми скажемо, ми живемо тут і зараз. Але ми вже будемо другі. Наші думки, які були тепер, це маленькі думки, а потім у нас будуть увеличуватись думки, але вони будуть увеличуватись в сторону розширення. Тому що коли я починала шити, і, знаєте, спочатку купила метр, лінійку таку, щоб це міряти, потім ножниці, професійні ножниці купила, потім купила тканину для якогось зразка, щоб якийсь зробити зразок, що я маю намір шити. Потім купила папір для того, щоб на ньому робити розкройки своїх цих схем. І це все е, треба, як кажуть, до того підхід. Ну і розкрутити далі і далі і далі. І це труд, тому що, як я все кажу, знаєте, коли ви маєте сніжок в руку берете, і його треба ще так зажати, а потім тільки вже полегеньки котити, котити, і тут лише раз вже викочується величезний здоровезний бізнес. Снігова, велика снігова баба. І це значить величезний здоровий бізнес. Це велич... хороші, здорові, як кажуть, партнерські відношення. Тому що якщо я, наприклад, на машині не їжджу, ну це не значить, що в моєму бізнесі не буде, як кажуть, шофера і, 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 не, і не буде, і буде, і буде потрібна машина для того, щоб мати, своя фірма мала свою машину. Так що це все, знаєте, як вам сказати, його треба прописати. От я собі прописала такий план, і тепер я згідно свого плану, ну, я свій точно то, що я хочу, а ви собі згідно це, такого макету, як накидано, ви собі вистроїте свій такий план, який, головне, він повинен бути, що ви увірені, що ви це можете зробити.
Ну, на, ну, навіть якщо ви не увірені, але ви хочете це зробити. Це вам дасть стимул, що ви станете увірені. Воно у вас е, розкриє вашу увіреність, що ви обов'язково це все зробите. Так що е, я знаю, що наші думки – це наше багатство, е, наші думки – це наше щастя, наші думки – це наш розвиток, наші думки – це наша взаємодія з людьми, це наша взаємодія з природою, з, як кажуть, з ресурсами, всіми, якими заложені в нашій душі. І тепер у нас є така можливість оце все зсередини наше розкрити, що у нас там таке, що би ми хотіли, але не збулось. А тепер всі можливості в цьому році є, що це все збудеться, тому що вас всіх буде підтримувати вищі сили. Вас будуть ангели вести. Чим далі ангели візьмуть контроль над ваш, над вами, і ви зможете добитись, ну, любих-любих результатів, які ви тільки собі цілі намітите. Так що я рада, що у нас сьогодні получився такий розговор. Я вірю в те, що ми будемо, як кажуть, все одно будуємо плани і будемо будувати, тільки то, що треба правильно, якби будувати не через рік у мене буде. А що я хочу зараз? Що я хочу зараз? От ви хочете це зараз, а воно там через рік, чи коли воно буде. Але ви вже на другий день, як вже починаєте з того, що ви маєте, і вже підкоригуєте ті вже пунктики, які вас чимось там не влаштовують. Так що це во. А через місяць, до місяця, ну, кого і раніше, у вас почне все активіруватись, і у вас почнуться ці всі, це все збуватися. Так що я вам бажаю хороших, яка досягнень, стати, стати багатими, щасливими, процвітаючими, здоровими. Так що успіхів вам у вашій роботі. Я вас цілую, обнімаю. До зустрічі. Па-па.